Юлію Тимошенко сьогодні вдруге не відпустили з-під варти. Незважаючи на численних прихильників експрем'єрки, які з'їхалися сьогодні до Києва з різних регіонів України, суддя Родіон Кірєєв не задовольнив це клопотання адвокатів. Проте захисники не здаються і знову просять суд пом'якшення. Тим більше, що за опозиціонерку поручилося багато впливових людей та організацій. Головуючий пообіцяв розглянути третій запит після допиту свідків. Сьогодні серед них і міністр закордонних справ Костянтин Грищенко. Проте суд заборонив Тимошенко ставити йому запитання після їхньої перепалки. І ось щойно стало відомо, що суд допустив чоловіка Тимошенко Олександра та доньку Євгенію у якості захисників обвинуваченої. Наступне засідання у газовій справі десятого серпня.
На двадцяте засідання газової справи у Печерському суді Юлія Тимошенко прибула о сьомій ранку на одному автозаку разом із колишнім міністром внутрішніх справ Юрієм Луценком. Підтримати обвинувачену на центральну вулицю столиці прийшли сотні прихильників, а на судове засідання – десятки депутатів. Лідери десяти опозиційних парламентських сил тут же у дворі суду на капоті автомобіля, яким привезли із СІЗО Тимошенко і Луценка, підписали заяву про створення комітету опору диктатурі і наголосили, що за такого ставлення до опозиції Євросоюз може закрити перед Україною двері.
Ми захищаємо інститут демократії, ми захищаємо інститут опозиції. І людина не може просто так бути кинута за грати, тільки тому, що вона, вибачте, не подобається сьогоднішньому правлячому режиму.
Попри арешт для Тимошенко у залі суду не встановили металеві грати. Як і раніше, вона сидить на лаві підсудних разом з адвокатом. Колишній прем'єрці також повернули шпильки для волосся, аби вона могла заплести косу. Перше клопотання адвоката – змінити запобіжний захід для Тимошенко Родіон Кірєєв відхилив. Така ж відповідь була і на клопотання уповноваженої Верховної Ради з прав людини Ніни Карпачової та представників кількох церков, які ручалися за Тимошенко. За процесом знову пильно стежили західні дипломати. Однак жодних оцінок вони не дають, лише наголошують на стурбованості Є С.
Ця судова справа та інші судові процеси за участі колишніх лідерів України викликають велике занепокоєння у Євросоюзі. Водночас нагадаю, що завдяки газовим домовленостям Тимошенко-Путіна дві тисячі дев'ятого Європа отримала газ.
А ще до початку засідання Юлія Тимошенко наголосила, що реакція світу на її арешт була несподівано сильною, досить чіткою, і це говорить про те, що світ не готовий обмінювати справжні людські цінності на вдавані успіхи у переговорах та економічних відносинах. Натомість сьогоднішній свідок, міністр закордонних справ Костянтин Грищенко, наголосив, що колишня прем'єрка не мала права одноосібно вирішувати життєво важливі для країни питання і без затверджених урядом директив укладати газові угоди. Глава Ем Зе Ес також наголосив, що неповага до суду карається у всьому світі.
Поведение в суде, которое может привести к которое рассматривается, вернее, как неуважение к суду, всегда наказуемо. И это решение не власти. Это решение суда.
А представники партії регіонів переконані, якщо підозрювана змінить свою поведінку, то підстав тримати її під вартою не буде.
Поведінка самої Тимошенко є небездоганною. Вона руйнує, по суті, основи держави, тому що коли можна одній людині, порушуючи закон, я ще раз, не мораль, а закон, не вставати, ображати суд, називати фашистом, нелюдями, чинити тиск на свідків, то, напевно, це можна іншим.
Тим часом адвокат Тимошенко нарікає, що йому не дають можливості бачитися із підзахисною, тому він не може належно її захищати. І додає, арешт обвинуваченої лише заважає з'ясуванню обставин справи.
Самый наиболее эффективный метод – это как раз поруки. То есть определенные уважаемые в государстве люди берут человека на поруки, и они гарантируют надлежащее поведение.
У ці хвилини під стінами суду вирує мітинг. Прихильники Тимошенко намагаються перекрити рух Хрещатиком. Їх відтісняє міліція. Василь Сафінюк, Олеся Комарницька, Катерина Гуцол. Факти ай сі ті ві.